Друзі, всім привіт! Я дуже сильно надіюсь, що ви, як і я, сильно скучали по Бравл Старсу. Нам залишився ще один ранг до того, щоб ми з вами прокачали нашого діда Динамайка та пішли на слідучого героя. Що ж, давайте зіграємо. Я навіть не глянув, який режим, але нехай. Так цікавіше, так, друзі? Так. Давайте далі. Що у нас тут? Ага, захват кристалів. Добре, добре. Так, ну сили плюс-мінус рівні. У нас є велике преимущество, так скажемо. Тому що я вмію стріляти через стіни. Оце що у нас. Точніше, не через стіни, а за стінами. Нате вам. Нате вам. Так. Ай, а хто мене? А, за спини на мене вийшов. Ви бачите, друзі, які вони криси? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На тобі. Будете знати. На тобі. На тобі. На тобі, на тобі, на тобі. А. Йди звідси, розбійнику, йди звідси, розбійнику. О, я вбив когось. <clears throat> Кольта вбив. Давай, друзі, не підведіть, будь ласка. А ви, друзі, мої глядачі, ставте ваші уподобайки, якщо вам подобається це відео, друзі. Так, давай, оп. Ай. Друзі, хто мене навчить грати? Я не знаю. Я не вмію в цей Бравл Старс грати. Хоча в зубі ще хуже. Зуби більш не вийде, напам'ятовую вам. Так, зуби більше не вийде. Так, далі. На тобі. І давай ще один. Ні-ні-ні-ні-ні. На! Отак. Ідіть звідти. Ідіть звідти. Так, друзі, друзі, друзі. А, забирай, забирай, забирай. Ні, не ти забирай, а наші хай забирають. Ех. <clears throat> Я не знаю, друзі, чим це все обернеться. Тому що щось тут жорстоко. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. Треба кольта в них прибити. Кольт. Зараз наша ціль — це кольт. Ай, бум! У нього. І давай, давай, давай. Ай-яй-яй, друзі, я кинув бомбу. Ні, я не кинув, я не вспів. Ай-яй-яй. Так. <clears throat> Добре, кольта все ж таки добили. Ага, наш не втік. Звідти той, хто добив, я так розумію, так? Давай, от туди, отак. Ай, ні, друзі, все, це слив. Це ГГ. Точніше, БГ. Bad game. Добре, друзі, не сильно то і хотілось.
Добре. Ну, що я можу сказати? Давайте зіграємо оцю якусь силовий матч. Давайте. Так, я не знаю, максимально не знаю, що це таке. Але. Угу. Так. Друзі, що робити? Так. Динамайк запрещен. Добре, тоді візьмемо. Ні, 8 біт. Так. Слідуючий у нас буде Карл. А після Карла Газ. Карл. А! Я зрозумів. Так. Давайте Карла. Що 8 біт запрещен. Що за дичь? Я нічого не розумію. Добре, друзі, як тільки ми підемо в бій, я вам звякну. Так, друзі, ми відправляємося у бій. Так. Гаджет. Ну, гаджет у нас. Так, давайте оцей гаджет. Так, друзі. 2-1, і ми йдемо. Перший раунд. Я максимально не знаю, що тут да як. Але. Так. Далі. Так. Що, що, що? На тобі. Так, на-на-на. Ай-яй-яй-яй, друзі. Отак от його. Молодці, друзі. Добре, добре. Дуже добре. Так. Так, далі, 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 далі. Ідемо з вами. Далі, отак от ідемо з вами. Так, спрячемося трішки. Так. Так, ідемо з вами, друзі. Ай-яй-яй! Поки я спав тут. А чому я спав? Ой. Так, друзі. І давайте отак же його. На-на-на тобі. Так, друзі, ми з вами молодці, ми з вами великі молодці. Так. На тобі. На тобі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що вони творять? Мене 8 біт вже, напевно, ненавидить. Ха-ха. Так. Так, давай. Стій, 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 стій. Тепер сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні-ні-ні. Неправильно я тільки що зробив. <clears throat> Але спас собі життя. Так. І тупо ідем на них. На, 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 на. А чому я.
Так, друзі. Ай, ні. Не вийшло трішки. Давайте далі. Йдемо, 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 друзі. Так. Ми зараз з вами доб'ємо їхній. Або не ми. Хтось та доб'є. Перший. Другий. Все, друзі. Easy. Катка. Так. Далі, друзі. Ідемо з вами далі. Другий раунд. Якщо ми тут затащимо, це буде супер. Так. І все-таки Карл дуже хороша. Хороший персонаж. Так. От так от. Знов я з нею зустрічаюсь. А! Ні-ні-ні. Йди звідси. Йди звідси, розбійнику. На тобі. Друзі, молодці. <clears throat> Друзі, якщо вірите в нашу з вами перемогу, тоді ставте лайки уподобайки. Так. Туда його. Туда його. Я-я-я-я. Так, далі, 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 друзі, далі. І отак тепер. На тобі. На вам. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Я щось сильно надамажив, я не знаю, що я там надамажив, але я щось надамажив, я не знаю, друзі. Так, перемагаємо з вами. На тобі. Не дождешся нашого програшу. Так, друзі. Перемога! Тільки перемога, друзі. І нічого більше. Так. Так, є. Так, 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 друзі, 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 ми це робимо з вами. Так, ми досить добре надамажили наш з вами сундук, друзі. Давайте далі, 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 далі. Треба все-таки добити, друзі. От треба, от треба і все. Давай. Один. Два. Три. Так, друзі. Треба допомогти йому. Так, друзі. На тобі і отак от вам. Так, друзі. Не здаємось. Не здаємось. Є. Дуже добре. На тобі. Так, друзі. Мені подобається, як ми вміємо їх бити і так, і так. Ой, прям дуже добре, друзі. Дуже-дуже добре. Так. А тепер ми з вами йдемо добивати сундук, друзі. Я його добив! Перемога! Друзі, ми з вами перемогли. Фух, друзі. Ми з вами величайші молодці. Так. А ранг йому прибавився чи ні? До речі, кристалики. Дякую за кристалики. А що, нам ранг не прибавився?
А ранг не прибавився. Давайте ще разок. Одиночне зіткнення, і на цьому буде, друзі, все. Поки що. Якщо ви ще хочете Бравл Старс, тоді пишіть. До речі, друзі, десь отут от буде підсказка. І ви там такий відеоролик побачите, що ви його ніколи в житті не забудете. Там суперсекрет. Так що, друзі, дивіться. Ай, друзі, це не Карл. Він дуже повільний. Раз, два, три. Так, так, так. Іди звідси. Ай-яй, іди звідси. Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні, друзі. Ми з вами зробили величайшу помилку. І на тобі. Так. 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 Ай, а чому я не регенюсь? Ай, друзі, друзі, чому я не регенюсь, друзі? Не зрозумів. Ай-яй-яй. Ай, ай. Ні-ні-ні, йди звідси. Чому я не регенюсь, друзі? На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. І то. Ай. Друзі, ні. Програли. Ех. Хоча б третє місце зайняли. Плюс 6 кубків. Так, відбили 14 ранг. Не забудьте подивитися оцей відеоролик та поставити ваші вподобайки. До побачення!